Верещук підтримувала проросійську секту «АллатРа». 2 листопада 2023 року Служба безпеки України спільно з Національною поліцією нейтралізували діяльність міжнародної злочинної організації «АллатРа», яка діяла на користь спецслужб Росії. Ця секта позиціонувала себе як міжнародний громадський рух. Хоча насправді це була новітня релігійна секта, яка поширювала проросійські наративи та вірила в божество, біографія якого точно збігалася з життєписом Путіна. Члени секти були впевнені, що Володимир врятує слав'ян від архонтів, які керують світом з території Сполучених Штатів Америки. Словом, повна маячня, керована з Кремля. Подивіться ще фрагмент зйомок «АллатРи» за участю Верещук.
Ну, дивіться, я відразу от відкрила на першій сторінці, ну, на душа – это словно чистый родник. Когда ты чувствуешь душу, поддерживаешь с ней постоянный чувственный контакт, то важные в жизни духовные дела, добрые дела, помощь другим людям приходят так, как будто кто-то помогает свыше. І я завжди живу з таким переконанням, що головне робити добрі справи, а Господь допоможе.
Правда ж феєрично? Хтось скаже, Ірина могла й не знати, куди її запрошують. Ні, вона знала, що це за секта. Починаючи з 2016-го українська преса писала про «АллатРу» як про частину русского міра. Співмешканець Ірини Михайло Кухаренко на той час був вже заступником керівника Центру спеціальних операцій відділу Альфи СБУ. Як розповідав мені екс-заступник голови СБУ Андрій Левус восени 2021-го, в той час у деяких приміщеннях Альфи, якою керував Кухаренко, були символи «АллатРи».
Верещук має сталі стосунки з Тарасом Козаком, це гаманець Медведчука, оскільки вона є адепткою секти, російської секти «АллатРа». Вона дає їм інтерв'ю, вона їх легімітизує. Ну, це секта, яка, щоб ви розуміли, на символічному рівні говорить, що є якийсь князь Володимир, потаємний Володимир, Номо чи Хомо, який об'єднає слов'янські народи для протидії глобалістам. Ну, одним словом, це чисто російська така технологія, схожа дуже на Біле братство, і у нас є підозра, що це приблизно на той самий департамент ФСБ чи КГБ, який тоді запускав цю історію через інститут цього Бєхтєрєва і так далі в Україні, що це саме вони і є. І ось вона і її чоловік є в цій секті. Більше того, чоловік, по суті, зараз керує Альфою. Уявіть собі, так? Людина, яка є прихильником цієї, чи членом цієї секти, керує Альфою. Наші хлопці, які там ще збереглись, не буду там надто багато про це говорити, але ще є там хлопці, говорять, що символи цієї секти вже є прямо в деяких приміщеннях, скажімо, Альфи. Ця людина брала участь в штурмі профспілок, це також невелика таємниця, очолювала львівський Беркут, так? Тобто, кажу, Беркут Альфу під час подій на Майдані.